Птахи налетіли, на голівоньку сіли. То я так кажу, бо ми сьогодні отримали, ну не сьогодні, а в общем, все одно отримали дуже крутяцьке взуття. Це є спорт, чоловіче і жіноче. Чому кажу про птахи? Тому що бренд називається Allbirds. Не знаю, чи так вам видько буде, чи не видько. О, тепер видько. Значить, у лоті 25 пар. Народ, ціна чиста халява. Кажу щиро відверто, тому що 16,90 євро за пару, а у лоті 25 пар. До речі, багато з шкарів, які є у лоті, вони укомплектовані або зроблені з дуже класною войлочною підошвою, встілочкою, войлочна встілочка. Це говорить про те, що, напевно, це взуття можна носити навіть взимку, або єврозимку, або коли прохолодно. Коротше, я думаю, що ви не пошкодуєте, якщо придбаєте подібне взуття, лотики, шмотики, коротше. Різна розмірна сітка буде у лоті. До речі, дуже зручно, прикольно вони маркирують своє взуття. Тут є така карточка, яка допоможе продавалці, продавцю. Щось не фокусує у мене камера. Бачите, пише буквочка W, W. Це означає, що моделька жіноча. Хоча я думаю, що є такі розміри модельки, що можуть бути як унісекс. Ну, слово таке є у торговлі, у моделінгу, у модельних. От. Значить, розміра тут теж легко буде продивитися. У мене зір поганий став. Я навіть, чесно сказати, дуже погано бачу, що то є. Ну, це, я думаю, напевно, дев'ятка розмір, скоріше за все. Показую вам, як виглядають модельки. До речі, оця моделька, вона взагалі вся з войлока зроблена. Я думаю, що це скоріше взагалі натуральна вовна. Ну, бо войлок битий, це і є вовна. Дуже класно виробник підходить до виготовлення підошви, взуття зручне, комфортне. Напевно, вони тому його і назвали Birds, тому що, ну, вдіваєш на ножку і ти їх навіть не відчуваєш на нозі. Дуже класні шкарки, чоловічі і жіночі, буде знов таки мікс, я вже сказала. Розмірна сітка разна, я би дуже хотіла прямо сильно вам розказати і поставити карточки з розмірами, але реально, народ, у мене такий поганий став зір, що я просто ніфіга не бачу. Оце 45-й, 46-й, оце побачила. Думаю, що оці білі такі самі, бо вони теж величенькі, нормальні, такі 46-й буде розмір. Оці, до речі, штучки, ботики, вони, між іншим, жіночі. І, до речі, знаєте, кажуть, що типа моду диктує Франція, ніфіга подобного. Багато що в моду диктує сама Америка. Ну, тому що це країна, яка впливає на економіку багатьох різних країн. Вона впроваджує дуже цікаві сучасні моделі і по взуттю, і по одягу. Ну, і ми вже не говоримо про різні дуже круті бренди, які виробляє, виготовляють цій країні або розробниками якої є Америка. Дуже класні шкари, чесно вам кажу, люди, думаю, що ви не пошкодуєте, хоч незважаючи на те, що є багато таких моделей, що вони йдуть з тканини, тобто текстильні ці, але знаєте що, я вже казала у ролику для Тіктока, готуйте сані з літка, так кажуть люди в поговірках, а я вам кажу, готуйте шкари, кросівки з зими, бо ви вже на весну, на літо будете укомплектовані прикольним взуттям.
Нагадаю, що у лоті 25 пар, більш якась детальна інформація, чесно кажу вам, люди, я би з величезним задоволенням проговорила вслух, вголос розміра їх. Ну, чесно, мені треба замовити перші окуляри, а тоді вже, напевно, знімати і <laughs> відео. Ну, бо реально, ну, на дечому бачу, на дечому не бачу. Бо тут навіть сантиметрів стільки вони пишуть. Тут пише восьмерочка, напевно, 38 розмір. Принаймні виглядають вони так. Тут немає геть зовсім малесеньких розмірів у лоті. До речі, отакі прикольні балетки текстильні, дуже класнючі. Ну, це понятно, що вони дамські. Оце, наприклад, чорненький 40-й розмір. Є отакі біленькі. Зараз, зараз, хвилиночку. Є отакі біленькі, покажу вам. То є. Божечки, ніфіга не бачу. 38,5 чи 39,5. Ой, мамочки. Шкари дуже зручні, дуже класні. Allbirds фірмова їхня така от, навіть на підошві, бачите, це говорить про ім'я, це говорить про якість бренда. Це так, як позначають своє взуття там Adidas і всякі прочі, мають свої такі, ну, ті. Ну і дуже легко буде вам відрізнити при продажі. Тому що кажу, що є буквочка W, це говорить про те, що моделька жіноча, буквочка М каже про те, що моделька чоловіча. Але хочу вам сказати, оце, напевно, 41 чи що розмір. Хоча є багато таких ну, моделей взуття, що можуть бути як унісекс модельки. Ну, зрозуміло, логічно, що жінка на себе не надіне 46 розмір, хоча 41 і 40 можуть вдіти хлопці чи пацани, чи. От, направду, народ, серйозно вам кажу, ну, йолки, не бачу, ну, чесно, не бачу. Хотіла б сказати, що за розмір. 40, 41 чи 44, 12 пише, то, напевно, 44-й, не знаю. Ну, то ж американська маркировка йде взуття. Але лапчухи, народ, серйозно, вони на... От я, ну, в руці вони просто невагомі, невагомі. От, так що, кому цікаво, кому хто готується заздалегідь, будь ласочка, замовляйте. Я обов'язково ще пропишу додатково кількість пар в лоті і ціну, щоб ви не загубили, не забули. І чекаю на ваші замовлення.